Хотіли б представити вам одну ідею, яка, безперечно, буде ще обговорюватися в місті. Це ідея для нас, для міської влади, використання території колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності. Декілька років назад прийнято рішення про її звільнення. Дійсно, такий, може, технічний об'єкт не потрібен в центральній частині міста. Під час багатьох обговорень були декілька пропозицій, були будівельні компанії, які пропонували викупити цю земельну ділянку для того, щоб збудувати там багатоповерхове житло, забудувати її і таке інше. Але виникла одна ідея від компанії Grand Invest, яку чернівчани добре знають. Ця компанія є управителем торгівельного центру «Майдан», про те, щоб об'єднати наші зусилля, об'єднати земельну ділянку і майно, яке знаходиться у володінні компанії Grand Invest, об'єднати майно і більше земельну ділянку, яка знаходиться у володінні міської ради, і створити серйозний потужний об'єкт, який дійсно стане окрасою Чернівців, який стане центром і ділового життя, і відпочинку чернівчан, як це зроблено в багатьох великих містах. Безперечно, остаточне рішення по цьому проекту, по його реалізації, по умовам буде прийматися сесією міської ради.